Ми на хвилях Польського радіо для України. Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. Вітаю. Майже 1000 днів триває повномасштабна війна Росії проти України. Весь цей час Україна бореться і тримає оборону. Російські терористи посилюють атаки по всіх регіонах, навіть західних. І якщо українці вже поступово, так би мовити, звикли до дронових атак щоночі, то тепер з початком холодів російська армія атакує і крилатими ракетами. Ціллю є українська енергетика. За інформацією військових експертів, найближчим часом російське бомбардування цивільних міст ворогом продовжиться. Під час масованих ракетних ударів і Польща піднімає в небо бойову авіацію і переводить сили ППО у стан повної бойової готовності і продовжує військово-політичну підтримку Києва. Нещодавно на сайті президента Польщі Анджея Дуди розмістили інформацію про обсяги допомоги Україні. Тож динаміка і обсяги більше, ніж у країн-союзників. Польща посідає перше місце за рівнем ВВП серед усіх країн, які долучились до допомоги Україні. Польська підтримка першою надійшла на український фронт у значних кількостях. Також Польща передала найбільшу кількість важкого озброєння, і країна входить до числа держав, які в абсолютних цифрах прийняли найбільше українських біженців. Також було реалізовано численні ініціативи з допомоги хворим українським дітям, які потребували термінової медичної допомоги, і пораненим українським солдатам. Так написано на сайті президента Польщі. Нині російський терор в Україні змушує чимало родин виїжджати і шукати прихисток у безпечних країнах, зокрема таких як Польща. Тож яким нині є право на тимчасовий захист? Що змінилось із часу початку повномасштабної війни Росії проти України? На яку допомогу можуть очікувати українські воєнні мігранти у Польщі, які тікають від війни? Про все це я запитала експертку з легалізації, очільницю фонду «Дім там, де ти» Олену Дехтяр.
Пані Олено, багато зараз родин, українських родин з дітьми, які навіть не виїжджали з часу повномасштабної війни, зараз намагаються якось виїхати, аби оцей період важкий якось захистити себе, своє життя і життя своїх дітей. Або вивозять дітей, або виїжджають так само матері, дружини з дітьми. І тут, я думаю, що варто нашим слухачам і всім тим, кому важлива ця тема, нагадати, а також актуалізувати інформацію про те, як зараз можуть українці, які стають вимушеними переселенцями, знайти прихисток у Польщі. То що передбачено польським законодавством?
На сьогоднішній день Польща єдине, що може надати, це легальне перебування в країні ЄС на період більше ніж 90 днів. З приводу фінансової допомоги, то чим далі, тим її менше, і немає вже можливості одразу отримувати житло на певний період проживання. Чим далі, тим складніше. Будемо говорити прямо і чесно, щоб наші українці, у нас теж тут серце болить за всіх українців, які знаходяться зараз в Україні, але дуже вже багато часу пройшло, і ті українці, які відразу виїхали, звісно, вони вже адаптувалися, вже мають і постійне місце проживання, і мають роботу. І Польща чим далі, тим більше вносить змін до закону про допомогу українцям в Польщі, яка мінімізує фінансову допомогу. Тому підсумовую, що на сьогоднішній день можна легально перебувати в Польщі, отримати статус УКР, це по-іншому він називається статус уходжця, який дозволяє перебувати в Польщі більше ніж 90 днів, дозволяє отримати допомогу щомісячну на дитину в сумі 800 злотих, але знову ж таки, якщо ви маєте закордонний біометричний паспорт. Бо нагадаю, що українці, які тікали від війни на самому початку, не мали документів, мали змогу без документів оформити песель зі статусом УКР. На жаль, на сьогоднішній день вже такої можливості немає. Тому, якщо хтось ще сьогодні буде планувати виїзд за кордон, то треба вже попіклуватися про те, щоб був закордонний біометричний паспорт. Я не знаю, в який спосіб це можна зробити в Україні. Напевно, звертатися в ті регіони, які більш-менш тихі на сьогоднішній день, і за короткий термін замовляти собі документ. Бо за кордоном, без закордонного паспорту, чим далі, тим складніше перебувати.
Пані Олено, а щодо дітей, які документи для дітей потрібні на виїзд?
Для дітей так само потрібно мати закордонний біометричний паспорт, з собою потрібно мати свідоцтво про народження. На сьогоднішній день дозвіл батька на виїзд дитини громадянина України з України до Польщі, наприклад, не потрібен, якщо дитина їде з мамою. Якщо дитина їде не з мамою, а з родичами, сусідами, то тоді потрібно оформити у нотаріуса дозвіл на цю людину, яка буде вести діток.
Як опікунство називається, так?
Довіреність. Ні, довіреність на перетин кордону. Ми зараз говоримо тільки про перетин кордону. Тобто, якщо мама їде з дитиною, то дозвіл батька на перетин кордону не потрібен на сьогоднішній день.
Так.
Але якщо дитина їде з сусідом, бабусею або сестрою, малолітня дитина віком до 16 років, то тоді потрібен дозвіл на виїзд дитини за кордон від двох батьків. Ну, бажано від двох батьків. У нотаріуса можна оформити.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що є різниця, так, в законодавстві, тому що Україна дозволяє виїзд за кордон вже вільно, так, без довіреностей дітям, молоді з 16 років, а у Польщі, наскільки я знаю, що з 18 років.
Так. Не перетин кордону і виїзд, а перебування в Польщі Без дорослого, так, можливо, з 18 років.
Так. А перетин кордону, дитина сама не може перетинути кордон, якщо їй нема 18 років, їдучи з України до Польщі, так?
Польський? Ні, на сьогоднішній день українці віком 16 років можуть самостійно перетинати кордон з України до Польщі. Але потрібно розуміти, що потрібно мати з собою закордонний біометричний паспорт. Якщо дитина вже була в Польщі як воєнний мігрант, то має електронний документ Дія.ПЛ, який показує на кордоні. Якщо це не перший раз, то дитина розуміє, куди вона їде, де вона буде проживати, з ким вона проживає. Якщо перший раз, то теж необхідно знати, куди їдеш, до кого. Тому що українські прикордонники без проблем пропускають дітей 16 років, а польські прикордонники мають право запитати, куди їде, до кого дитина. Якщо дитина відповідає спокійно, знає, куди їде, на якій підставі їде, хто його де зустрічає, адресу, де буде проживати, то ніяких питань не виникає. Але якщо дитина загубиться у відповідях, так, то тоді, звісно, що прикордонники мають право залишити на кордоні до вияснення, чия дитина, куди їде, дзвонити, або ж відразу можуть дитину відправити до осередку, де проживають малолітні діти.
Скажіть, якщо от українська родина приїхала до Польщі, тобто насамперед потрібно отримати песель Укр, тобто легалізуватися. Щодо житла, то тут чи варто звертатися за допомогою в якісь фундації, український дім?
Дуже багато фондів дійсно підтримують українців, надають інформаційну підтримку. Але що стосується оплати проживання, то на сьогоднішній день таких фондів, які б могли собі це дозволити, будемо чесними, немає. Але є Воєвудський центрум кризисовий. Це така адміністративна будівля, яка підпорядковується конкретному воєводству і фінансується з бюджету воєводства. І в кожному воєводстві є центрум кризисовий. Тому варто перед тим, як їхати до Польщі, наприклад, якщо до Польщі збираються виїжджати, то все ж таки знайти час хоч трошечки і попередньо промоніторити телефони. Через Google це можна знайти. Подивитися в Фейсбуці групи українці в конкретному місті, якщо ви вже знаєте, куди будете їхати. Бо, давайте будемо чесними, на сьогоднішній день мені здається, що у кожного українця, який залишився в Україні і хоче переїхати, напевно, хоч якісь знайомі в Польщі є. Тому попередньо все ж таки потрібно вивчити хоч трошки інформацію і тоді вже їхати.
Я знаю, що багато українців хочуть там на якийсь певний період виїхати, наприклад, на зиму, бомбардування, відключення світла, щоб просто перебути в нормальних умовах миру, щоб діти нормально відпочили також, тобто там на 3 місяці, по-різному. Тому їдуть не так далеко, стараються десь ближче до кордону і Якщо мають якісь кошти на проживання, то якби вже будуть самі влаштовуватись, тому питаю саме цей порядок, що за чим, як це робити.
Так, по приїзду з закордонними паспортами, з фотографією 3,5 на 4,5 потрібно звернутися до уженду міста, до того, де ви будете проживати. І маючи паспорт, фотографію, свідоцтво про народження, ви отримуєте песель зі статусом УКР. І що дуже важливо, і в чому відбулися зміни з 1 липня 2024 року, що дітки з 6 років вже здають відбитки пальців, бо раніше це були дітки з 12 років. Тому з дітками з 6 років потрібно йти до уженду, заповнювати заяву, і ви отримуєте песель зі статусом УКР. Песель – це ідентифікаційний код, статус – це підтвердження того, що ви заїхали в Польщу після 24 лютого 2022 року. Варто вже йти, маючи польський номер телефону, підключений до інтернету, тому що відразу вам зареєструють електронний підпис, по-іншому профіль зауфаний. І третій момент, ви там же відразу зможете підтвердити цей електронний підпис і встановити додаток М-обиватель, в якому вже буде ваш електронний документ, який називається Дія.ПЛ. Не потрібно плутати з українською дією, ніякого відношення цей додаток до української дії не має. Він називається Дія.ПЛ. Ви побачите там таку електронну карточку з фотографією, яку ви надали до уженду міста, вони її відсканують. І, власне, цей документ вам дає право легально перебувати в Польщі, легально перебувати в будь-якій країні Євросоюзу, виїжджати з Польщі, але не більше, ніж на 30 днів, якщо ви не хочете втратити цей статус. І так само цей статус дає право подавати заяви на отримання фінансової допомоги на діток до 18 років. В Польщі це щомісячна допомога в сумі 800 злотих.
Хочу ще запитати вас про житло в центрах колективного розміщення. Що тут потрібно знати, що це за житло для тих, кому немає за що орендувати квартиру, знайомих немає тут, щоб в когось можна було залишитися у Польщі.
Так, власне, для цього потрібно звертатися в центрум кризисовий. В кожному воєводстві є такі центри, і вже підпорядковуються такому центру, ось, власне, ошрьотки для людей, яким нема де жити. І в цих ошрьотках можна отримати тимчасове проживання, а далі вже можуть розподіляти в інші осередки, в інші міста. Тобто тут вже немає, знаєте, якихось таких правил, що ви можете залишитися тільки в одному місті, тобто можуть перенаправити в інше місто. Це безкоштовно.
Давайте тепер поговоримо, пані Олено, про тих українців, які вже з часу повномасштабної війни перебувають у Польщі і планують залишатися тут, тому що війна триває. Ви розказали про перші кроки, про легалізацію, отримання песеля Укр. А ті українці, які все ж таки бачать в перспективі себе певний час ще в Польщі, бо хочуть назавжди залишитися, вже визначились, то українці подають документи на карту побиту. Але знаємо також, що з наступного року є можливість подати документи на карту ЦУКР. Карта ЦУКР для українців у Польщі, вона так називається. То можна з 25-го року отримати цю карту, яка дозволить легальне проживання і роботу до 3 років без додаткових дозволів. От розкажіть, будь ласка, про звичайну карту тимчасового побиту і карту ЦУКР, чим вони відрізняються, на яку карту подаватися і чи варто взагалі подаватись, тому що, наприклад, статус ПЕСЕЛЬ УКР, він має свої переваги.
На сьогоднішній день українці в Польщі можуть знаходитись до 30 вересня 2025 року. Хоча вже деякі країни Євросоюзу офіційно заявили, що статус в їх країнах подовжено до березня 2026 року. Можливо, так буде в Польщі, але на сьогоднішній день ще жодних змін немає в цьому питанні. Тому розраховуємо на те, що легальне перебування до 30 вересня 2025 року. Всі українці, які знаходяться в Польщі по подовженим документам, по візам, по картам побиту, навіть по безвізу, по статусу УКР, мають право перебувати до цього періоду. Ті українці, які для себе прийняли рішення залишатися в Польщі, в них є певні плани, напевно, на Польщу, так? Щоб отримати карту часового побиту, потім карту постійного проживання, карту резидента, потім, можливо, бо є таке право, подавати на громадянство польське. Так от, для того, щоб традиційним способом від карти побиту до громадянства дійти, моя порада, повторюсь, традиційно, не прив'язуючись до жодних статусів. Тобто по роботі подавати на карту побиту або по господарській діяльності, далі через 5 років подавати на карту резидента і далі через 3 роки після карти резидента можна подавати на громадянство. На карту часового побиту на сьогоднішній день можна подавати українцям зі статусом УКР по роботі, по господарській діяльності або приєднуватись до карти побиту чоловіка, якщо це жінка, так, або дружини, якщо це чоловік. І так само діток зі статусом УКР можна приєднувати до карт побиту одного з батьків. Це в нас традиційна легалізація. Як статус УКР замінити на вже карту побиту часового, на ВНЖ. Далі, з 25-го року нам обіцяють, бо поки що ще немає жодних інструкцій, що можна буде статус УКР замінити на карту ЦУКР, яка буде видана на 3 роки, але статус УКР дає певні переваги для українців в Польщі, особливо для вразливих категорій, тому що найголовніше те, що дає статус УКР, на мій погляд, це безкоштовну медицину. А якщо ви статус УКР,
Медичне обслуговування НФЗ, так правильно воно називається?
так, медичне обслуговування НФЗ, так. Це державна медицина, така сама, яку мають громадяни Польщі. А коли ви отримаєте карту ЦУКР, то ви вже не будете мати безкоштовної медицини. Ви будете її мати тільки в тому випадку, коли ви влаштуєтесь на роботу, будете офіційно працювати, і тоді кожен роботодавець зобов'язаний оплачувати складки ЗУС, заклад убезпечень сполечних, і в цьому випадку так ви маєте право звертатися до державної медицини. І ще дуже важливий момент. Не всі українці, які мають статус УКР, зможуть подати і отримати карту трирічну ЦУКР. Чому? Тому що на сьогоднішній день є певні 4 таких вимоги. Це на березень 24-го року у вас повинен бути статус УКР. Тобто українці, які приїхали в Польщу після березня 24-го року, вже по закону вони не підпадають. Другий момент. Не менше ніж 365 днів не повинен бути втрачений статус УКР. А ми знаємо, що українці втрачали статус УКР. Це були технічні збої, я маю надію, що на це не будуть звертати уваги, але багато українців виїжджали з Польщі, потім поверталися, поновлювали статус, тому що статус втрачається, коли виїжджаєш більше, ніж на 30 днів. І ось в цьому випадку вже є перерва така. І вже під другий пункт не підпадають такі українці, тому що статус протягом року втрачався. Третій момент. На момент подачі на таку карту повинен бути статус. Це, <laughs> на мій погляд, найлегше, хоча теж треба буде перевіряти обов'язково. І четвертий момент – потрібно мати дійсний закордонний паспорт. І ці всі 4 пункти одночасно повинні бути виконані. Ми вже бачимо, що не всі українці підпадають. Ті українці, які працюють, то, власне, сенс подавати на карту цукор, я, чесно кажучи, не бачу, тому що ще вона законом навіть не визначена, що вона може дати. Це заміна статусу.
Тобто поки що немає цих роз'яснень, інструкцій, так, нічого цього немає.
Ні, ні, ні. Крім цих 4 пунктів, більше ніяких інструкцій, роз'яснень немає. Хіба що подача буде тільки електронно. Обіцяють розгляд протягом 90 днів. Так само жорсткі умови з приводу зміни адреси проживання. Якщо ви подаєте на цю карту, подаєте адресу проживання, потім змінюєте, вам потрібно протягом 15 днів повідомити воєводу вашу нову адресу. Так як <laughs> працюють інституції державні в Польщі, на жаль, ми вже з цим стикнулися, що листи від ужендів і губляться, і не доходять. Не дуже я вірю в успіх цього, але на позитиві все ж таки чекаємо. З нового року будуть зміни до устави, буде чітка інструкція, буде платформа. Знову ж таки, потрібно всім мати профіль зауфаний, щоб податися на цю карту. Буде платформа і будемо дивитися, як це все стартоне.
Ну, то як ця система буде діяти вже безпосередньо, так, в реальному житті.
Так.
Хочу вас іще запитати, скажіть, будь ласка, от з якими найбільше питаннями зараз українці звертаються до вашого фонду «Дім там, де ти»?
На сьогоднішній день найбільше питань з приводу втрати статусу УКР і як наслідок втрата виплати щомісячної на дитину 800 злотих. На жаль, таких запитів дуже багато і статус система зараз знімає заднім числом.
Ну, це за якихось умов вона це робить, то якщо люди перетинали кордон?
Я приведу тільки два простих приклади, і я впевнена, що українці в Польщі відразу можуть себе впізнати.
Так.
Перший приклад: допоможіть, я втратила виплати на дитину, я нікуди не виїжджала, я з 22-го року в Польщі, а я отримала лист від ЗУСу, що у мене є захист в іншій країні. Ну як же ви нікуди не виїжджали і маєте захист в іншій країні? І, на жаль, дуже часто українці не розуміють, що виїхавши з Польщі навіть на тиждень-два в іншу країну, проживаючи там в місцях колективного проживання, вони вже там зареєструвалися. Якщо не особисто, то брали в них дані, реєстрували. Потім люди виїжджали звідти, бо їм там не подобалося, і це було там 23-й рік, кінець 22-го року, повернулися до Польщі, прекрасно в Польщі знаходились, проживали, і ось зараз тільки ЗУС знайшов це, так, бо система вже має можливість, так, має можливість це виявити, вже є між країнами Євросоюзу домовленість про передачу даних.
Інформація підтягнулась, так.
І на сьогоднішній день людина втратила статус ще в 23-му року і має повернути всі кошти, які вона отримувала від ЗУСу на дитину. Це такий перший момент. Другий момент: дуже часто українці виїжджають з Польщі зі статусом УКР, мають М-обиватель, але виїхали через одну країну, повернулися до 30 днів через іншу країну. Наприклад, виїхали через країну не Євросоюзу, а повернулися через країну Євросоюзу. Тобто виїзд відмічено, а повернення не відмічено. І так само зараз система це знайшла, хоча такий приклад був теж в 23-му році. Багато
Можна я тут уточню, будь ласка, в'їзд назад, повернення не помічене, тобто тут якось українці самі мають нагадувати про це прикордонникам, щоб ставили печатку, як це відбувається, ця зараз система?
Наприклад, якщо йде повернення через Литву, наприклад, яка є в Євросоюзі, то до кого звертатися? На кордоні печаток ніхто не ставить.
Не ставить, так.
Тому, коли ви приїжджаєте в Польщу, повертаєтесь з країни Євросоюзу, наприклад, виїхали з Польщі в Україну, перетнули кордон, поставили печатку, а повернення було через Румунію до Польщі. І польські прикордонники ніякої печатки не поставили про повернення.
Угу.
Тому потрібно звертатися до відділу прикордонної служби в тому місці, куди ви заїхали, звертатися з тим, щоб вони в системі відобразили, що ви є в Польщі. Потрібно звертатися до уженду міста, писати заяву, що ви приїхали такого-то числа в Польщу. Це заява під ригорем відповідальності, тобто ви відповідаєте за свої слова, надаєте докази, що ви приїхали, що ви не перевищили 30 днів відсутності в Польщі. І ужонд вносить дані, і прикордонна служба вносить в систему інформацію, що ви є в Польщі.
Ну і тут важливо вказувати, що є воєнними мігрантами, так, що від війни тікають.
Так, це обов'язково.
Потрібно, так?
Так, є додаток М-обиватель, про який ми говорили, електронний документ «Дія», це як електронна карта побиту.
Угу.
І при перетині кордону з Польщі в Україну, з України в Польщі варто показувати цей додаток. При виїзді з Польщі не всі переходи прикордонні хочуть бачити цей додаток, але деякі все ж таки звертають на нього увагу і печатку в паспорт не ставлять, навіть при поверненні з Польщі в Україну. Але коли ви з України їдете в Польщу, тут обов'язково в першу чергу показувати дію електронну, дію ПЛ, і після цього тільки надавати паспорт. Печатку в паспорті вам не ставлять, а в системі проводять, що ви повертаєтесь як воєнний мігрант.
І тут іще дуже важлива річ. Дію ПЛ потрібно оновлювати. Зверніть увагу, відкрийте свій електронний документ і подивіться, яка остання дата оновлення. І перед виїздом з Польщі перевірте свій статус через профіль «Зауфаний» на сайті gov.pl можна це зробити самостійно. Якщо статус «Укр» – все добре. Якщо статус «НУЕ» – три літерки, то це вже означає, що у вас статусу немає. І навіть якщо у вас при цьому відкрився ваш М-обиватель, це не спрацює на кордоні, бо на кордоні в системі прикордонник побачить, що статусу немає і має право вас не пустити в Польщу.
Так, тому аби не було таких ситуацій, зокрема на кордоні неприємних, перевіряти потрібно, бути уважними, так, до документів, до термінів перебування поза межами Польщі, аби не прострочити цей період. Я маю на увазі для тих українців, які є воєнними мігрантами і які перебувають на статусі ПЕСЕЛЬ Укр.
Так.
Пані Олено, спасибі вам за роз'яснення, за інформацію. Ми сьогодні проговорили лише кілька тем, їх дуже багато, і запитань від українців у Польщі теж дуже багато, або від тих українців, які, на жаль, через війну стають вимушеними переселенцями, воєнними мігрантами. Це дуже непросто, важко. Я думаю, що багато українців ніколи в житті не думали, що доведеться переживати такі важкі часи і виїжджати, аби зберегти життя своєї, своєї родини, своїх дітей в інші країни. Але маємо бути сильними, маємо бути уважними до всіх цих документів, до легалізації, щоб все було згідно з законом, з нормами тієї країни. От зараз ми говоримо про Польщу, в якій українці знаходять свій прихисток.
Про те, яким нині у Польщі є право на тимчасовий захист для українських воєнних мігрантів та на яку допомогу можуть очікувати українці, які тікають від війни і російського терору. Про це ми говорили з експерткою з легалізації, очільницею фонду «Дім там, де ти» Оленою Дехтяр. Це була програма «Я у Польщі». З вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.